Кілька тонкощів по роботі із льном, про які майже ніхто не каже. Поїхали. В першу чергу, чим працювати? Я раджу вам звернути увагу ось на такий льон компанії Геп Бобіно. М'який, класний, якісний, дуже приємно працювати і у зручному контейнері. Ідеально підходить для маленьких та середніх різьб, півдюйма, три чверті та дюйм. Рекомендую. Другий момент – це паста для паковки. Можна брати абсолютно будь-яку, яка вам подобається. Я використовую таку саму Геп. Її призначення – це ущільнення самого льну, його захист, а також більш приємне пакування, ніж на суху. Третій момент – це обов'язкова перевірка різьби. Перед пакуванням ми вкручуємо одну різьбу в іншу і дивимось, наскільки щільно вона заходить. Тобто або вона болтається, як у даному випадку, або заходить дуже плотно і